Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні покажу, як готую мої улюблені цукерки пташине молоко. Ніжне суфле з вершковим смаком, яке просто тане у роті. Друзі, не дайте цим цукеркам залишитись самотніми. Підпишіться, і ми разом приготуємо їм друзів. Для приготування нам знадобляться такі продукти: масло вершкове, молоко згущене, ванільний цукор, для сиропу вода, агар-агар, цукор. Крім того, білок яєчний, лимонна кислота. Для оформлення шоколад темний або молочний, какао-порошок, мелені горіхи, кокосова стружка тощо, олія без запаху, форма. Взагалі краще і зручніше при приготуванні пташиного молока користуватися стаціонарним міксером, але не у кожного він є. Тому сьогодні покажу, як зробити цукерки за допомогою ручного міксера. Все також виходить чудово. Спочатку готую форму. У мене рамка двадцять на двадцять без дна. Тож змащую зовнішні краї форми олією без запаху. І затягую плівкою. Виходить імпровізоване дно. Тепер ставлю на дошку і також змащую зсередини форму, щоб суфле добре від'єдналося. Коли форма готова, можна готувати суфле. Тепер в окремій посуді збиваю м'яке масло, ванільний цукор та згущене молоко. Масло обов'язково повинне бути якісним та смачним. Від цього залежить вершковий смак цукерок. Збиваю до пишності та побіління. Вінчики після масла треба обезжирити, бо білки не зіб'ються. Я мию їх та протираю оцтом або спиртом і витираю насухо. Так як з ручним міксером готувати суфле не зовсім зручно, то треба підготуватися заздалегідь. В ковшик всипаю цукор, агар-агар і вливаю воду. До речі, агар потрібен якісний. Я би не рекомендувала брати той, що продається в звичайних супермаркетах. Результат може бути непередбачуваний. Краще брати в спеціалізованих магазинах для кондитерів. Сироп на вогонь поки що не ставлю. Просто нехай стоїть поруч. В білки додаю щіпку лимонної кислоти і збиваю до пишності. Через пару хвилин ставлю сироп на вогонь. У мене вогонь середній, такий, що не виходить за дно ковшика. Помішуючи, доводжу до кипіння. Як тільки закипів, засікаю рівно дві хвилини. Вогонь повинен бути таким самим, не зменшуйте і не збільшуйте його. Якщо є можливість, попросіть когось допомогти. Треба одночасно збивати білки і варити сироп. У мене сьогодні не було помічників, тому я вимкнула міксер на час, поки закипав сироп. Якщо є спецтермометр, треба довести сироп до температури сто десять градусів. Тепер в білки тонкою цівкою вливаю сироп, постійно збиваючи.
Після того, як влито весь сироп, треба збивати ще хвилини три-п'ять, залежить від потужності вашого міксера. У мене чотириста п'ятдесят ват і збивала я три хвилини. Коли маса стає блискучою та на поверхні залишається рельєф від вінчиків, додаю масляну суміш по одній столовій ложці, не припиняючи збивання. Білки трошки розійдуться, так і потрібно. Це норма при попаданні жиру. Коли все масло увійшло в білкову масу, вимикаю міксер. Силіконовою лопаткою треба пройтися по краях миски, щоб не було непромішаних ділянок. Виливаю масу в підготовлену форму, розподіляю. Злегка струшую, щоб вийшло повітря, якщо воно є. Зверху накриваю плівкою і ставлю в холодильник до повного застигання. Через три години знімаю форму з суфле і нарізаю на цукерки. Я роблю це на око. Мені для домашнього чаювання. Якщо ж вам потрібно, краще виміряти за допомогою лінійки. Дорогі друзі та гості мого каналу, якщо вам подобаються мої рецепти, підписуйтесь та обов'язково пишіть коментарі. Готуйте разом зі мною. Попереду ще багато смачненького. Для оформлення у мене сьогодні мелені фісташки, темний та молочний шоколад. Можна використовувати те, що вам подобається – какао-порошок, сублімовані ягоди, кокосову стружку тощо. Кожну цукерку обкочую у фісташках і викладаю на дошку, застелену плівкою. Темний та молочний шоколад розтопила в мікрохвильовці короткими імпульсами. Додала трошки рослинної олії, щоб було рідше. Опускаю цукерку в шоколад, допомагаю собі чайною ложкою. Далі виймаю виделкою, обережно зчищаю залишки шоколаду об край посуди. Викладаю на плівку для застигання. Так роблю з усіма цукерками. До речі, якщо вам потрібно, щоб покриття для цукерок залишалося стабільним, тоді темперуйте шоколад або беріть шоколадну глазур.
Ставлю на стабілізацію в холодильник приблизно на годину. І можна пригощатися. Дуже ніжні, вершкові, смачні та ароматні цукерки зроблені з натуральних інгредієнтів та з любов'ю. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!